Глибоцька громада стала однією з небагатьох в Україні, чию ідею підтримала Рада Європи. Проєкт «Відкрий в собі громаду» розрахований на півроку та охоплює 8 ключових етапів – від цифрового звітування до масштабного навчання лідерів.
Як мета проекту, як ідеї територіальних громад України хотіли посилити співпрацю між органами влади і місцевими жителями. І, зокрема, цей проект був поданий на конкурс і обраний для фінансування Радою Європи. І він отримує фінансування близько 800 тисяч гривень на реалізацію етапів, ті, які передбачає проект, а їх загалом буде 8.
Окремий акцент роблять на перезавантаженні молодіжної ради та створенні ради активних громадян. Організатори прагнуть об'єднати місцевих активістів під єдиним брендом громади, логотип для якої жителі обиратимуть спільно шляхом відкритого голосування.
Фактично в громаді діють певні громадсько-дорадчі органи, є громадські організації кілька, але ми хотіли в рамках проекту створити певну таку раду активних громадян і зробити таким великим органом, щоб туди увійшло ще більше громадських активістів, ще більше жителів увійшло в цю громаду, об'єднати громадські організації, які є. І ми залучаємо ми хочемо залучити Чернівецьку організацію громадську «Український народний дім» для того, щоб вони допомогли нам, скажімо так, організувати цей процес, так як вони досить досвідчена громадська організація.
Чи не головним викликом проєкту є налагодження діалогу у сфері освіти. Через перехід закладів у статус гімназії батьків турбує питання, де саме їхні діти навчатимуться у старших класах. Відповідно до нової мережі, у громаді створюють два ліцеї, один з яких забезпечить в тому числі потреби національних меншин.
У плані освітньої реформи, яка сьогодні на слуху у всіх, і ми побачили сьогодні презентацію на сесії опитування батьків та дітей, і бачимо, що там нас чекає досить багато роботи, і одна з них – це саме комунікаційна складова, роз'яснити батькам дітей, як буде змінюватися система освіти, де будуть профільні ліцеї, чому наш заклад має стати гімназією, а де мої діти будуть вчитися в 10 класі.
Аби зробити роботу апарату зрозумілою для людей, у селищній раді відмовилися від традиційних багатосторінкових доповідей. Новий стандарт публічного звітування передбачає візуалізацію досягнень кожного відділу. Це дозволяє проаналізувати ефективність підрозділів, наприклад, кількість наданих адміністративних послуг у зручному графічному форматі.
Був такий момент щодо звітування, начальники відділів почали звітувати про результати роботи 2025 року. Це був сформований такий стильний слайд, на якому вони зобов'язані були вказати всю роботу, яка була зроблена протягом 2025 року. Раніше це були сухі статистичні звіти, а зараз ця картинка протягом одного слайду дає представник відділу І розуміння, хто керує відділом, і розуміння про ті результати, які зроблені.
Всі етапи проєкту планують завершити до середини літа. Підсумком стане великий місцевий форум громадської активності, де партнерам презентують напрацьовані інструменти демократичного врядування. Радислав Українець, Андріана Фарбатюк, Максим Чернега. Новини C4.